Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гості нашої студії Ігор Процай, депутат Полтавської обласної ради, голова фракції «ЄС», керівник секретаріату Полтавської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність», Наталія Гранчак, депутатка Полтавської обласної ради від фракції «ЄС», Олександр Карпенко, депутат Миргородської міської ради, знову ж таки від фракції «ЄС», і протоієрей Павло Якименко, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці у селищі Шишаки. Вітаю ще раз вас в нашій студії. І отже, Ігор Анатолійович, перше запитання до вас. Ваша фракція, фракція ЄС в обласній раді, я так розумію, що не тільки в нашій області, і не тільки в обласній раді, періодично ініціює заборону УПЦ в Україні. Які, власне, аргументи ви наводите і наскільки ті аргументи працюють по відношенню до ваших колег?
Стосовно цього можу сказати одне, що позиція фракції як в облраді, так і в радах інших областей, в Верховній Раді України, фракції ЄС послідовна заборона Московського патріархату на теренах України. Чому особливо зараз набуває це дуже великого значення? Тому що, попри ту уже діяльність підривну, яка здійснювала ця церква на території нашої країни, яка вже документована, там задокументована, там, де було вже встановлено купа злочинів, доведених правоохоронними органами стосовно підривної діяльності цього утворення на території України. Останньою краплею, я думаю, що може слугувати заява попа Кирила стосовно того, що він оголошує духовну війну і він освящає війну своїх покидьків на території нашої держави. Це не може бути поза увагою, залишатися. Це має бути цьому виступу чітко надана оцінка. І той законопроект, який зараз уже знаходиться, який пройшов відповідні читання в Верховній Раді, має бути поставлений на голосування та прийнятий для того, щоб обмежити діяльність цих ворожих утворень якраз під час повномасштабного вторгнення. І взагалі Ми свідомі того, що ми будуємо свою країну, свою державу. Ми знаємо свою історію, ми знаємо своє минуле і ми чітко розуміємо, яке буде наше майбутнє. Так цьому майбутньому немає місця. Всьому тому, що пов'язано з руським міром. Це має бути викорінено один раз і назавжди. І залишитися як просто поганий сон в тих думках, хто ще буде про це пам'ятати. І наша просвітницька робота стосовно цього буде продовжуватись, документально підтверджуватись, що кожне наше слово підтверджено певними діями. Починаючи від звернення, те, яке вже зареєстровано і в тому числі було надіслано Верховній Раді, в облраді, так було проголосовано дуже велика кількість в громадах таких самих звернень і відправлено до Верховної Ради України для затвердження відповідного рішення.
Ігор Анатолійович, ви згадали про законопроект про заборону УПЦ, який лежить в Верховній Раді. А от він скільки там ще має лежати, яка там процедура взагалі його прийняття? І якщо там коротко, буквально, про що цей законопроект?
Цей законопроект уже пройшов перше читання. Наскільки я розумію, що вже там він пройшов, мабуть, або буде проходити друге читання. Там викладена форма про заборону утворень, ті, які діють релігійні, в тому числі, ті, які діють не в інтересах держави. Я вже не буду чітко наводити тексту цього закону, він ще може бути змінений під час голосування, там може бути внесені правки. Але сама форма не змінить суті цього закону. Українці мають заборонити ворожі релігійні рухи на території України. Ворожі, ті, які діють не в інтересах громади суспільної і не в інтересах громадян, ті, які тут живуть. Я не буду перераховувати купу прикладів цих діянь, купу літератури, та, яка була знайдена під час проведення слідчих дій. Про те, що наводили, про те, як зараз освящають, вибачте, техніку, яка йде вбивати українців. Це нікуди не ділось. Перші випадки, коли взагалі в деяких громадах, там, де була тільки церква Московського патріархату, не відспівували наших хлопців, так це все відомо. Про це все було розказано. І це все задокументовано. Воно нікуди не ділось. І про це потрібно пам'ятати.
Дякую. Перереєстрація громад, парафій. Нещодавно в Шишаках відбувся перехід громади від УПЦ до ПЦУ. Наскільки цей процес був складним?
Це до мене питання, мабуть, так?
Да, будь ласка.
Почну я з того, що я долучився до цього процесу в якості глядача, але паралельно ще у нас відбулося ще два переходи по Миргородському району, але Шишаки це було початок, це було 23 вересня, були збори громади, нас зібралося майже 200 чоловік. Я був присутній на зборі цих підписів цих людей, і це така досить зворушлива подія, така люди зібралися з такою величезною надією, що вони вже переборять, скажімо так, і зроблять так, щоб в Шишаки повернулася українська церква, щоб повернулася молитва українською мовою. От. І з 23 вересня минулого року процес продовжився до березня, до 8 березня цього року. Тобто всі підписи перевірялися, це досить складна така ситуація, реєстраційні документи, облдержадміністрація чи військово-цивільна адміністрація оформили всі відповідним чином документи, і ми отримали вже на початку березня цей пакет документів і змогли нормально поновити нормальне релігійне життя у селищі Шишаки. Може, отче Павло ще добавить ще?
Яка ситуація на сьогоднішній день?
Дякую за запитання. <clears throat> Дивіться, на сьогоднішній день, слава Богу, в нашому селищі міського типу в Шишаках, в українській церкві богослужіння звершується українською мовою. І, а вже ж, є протистояння московитів, які намагаються заборонити, які намагаються не дати віруючим зайти в храм Божий, але їх, завдячуючи поліції, місцевій службі безпеки України і так далі, вони протистоять тому і не пускають всіх цих московитів до української церкви. І вільно український народ приходить на богослужіння. І людей набагато стало більше в храмі в Шишаках, тому що почули, що в Шишаках нарешті українська церква.
А я так розумію, що громада розділилася, ви говорите, там московити і наші. А наскільки розділилася ця громада навпіл, чи як?
Дякую за запитання. Там є на сьогоднішній день прихильників Московського патріархату чоловік 12-13, не більше, які залишились вірними путінському режиму і руському миру.
Угу. Угу. Я так розумію, пане Павле, що ви були священником Української православної церкви також.
Московського патріархату. Так.
Так. І ви перейшли до Православної церкви України.
Так.
Коли, які були причини, що вас спонукало до цього, і, власне, наскільки легко вам вдалося це рішення?
Дякую. Взагалі, перед тим, як дати відповідь на це питання, хочу сказати, що я сам родом з Донецької області. Є таке мальовниче місто, як Дружківка. І з самого дитинства я ходив до храму, і у нас не було українських храмів. Лише тільки УПЦ, МП. Ну тоді, коли в дитинстві я цього не розумів. Я приходив на службу до священника і так далі. Коли я вирішив пов'язати своє життя з духовністю, мене направили в Харківську духовну семінарію. Тоді, коли я став священником, рукополагався, я рукополагався на Полтавщині і служив в монастирі в Полтаві, в Хрестовоздвиженському монастирі. Але почалась війна 2014 року. І я, як людина, яка знає, що таке Донбас, і кожні містинка, кожне деревце для мене було дорого. І коли в Дружківці розстріляли на блокпосту сепаратісти отця Павла Жученко, того священника, який вінчав мене і який хрестив мою дитину, оце був перший поштовх зрозуміння, хто прийшов на українську землю. Але коли в 2019 році Українська церква отримала Томос, вона отримала 6 січня, а після 19 січня я вже був на прийомі у митрополита Полтавського і Кременчуцького владики Федора з проханням про те, щоб прийняти мене в клір Православної церкви України. Ось така моя історія.
А загалом, скільки, чи ви володієте такою інформацією, скільки є священників, які перейшли з УПЦ до ПЦУ, ваших колег, скажімо?
Дякую, дякую. Є священники, які перейшли з Московського патріархату до Помісної церкви України, які усвідомили, чому вчить українська церква Московського патріархату. Вона вчить саме головне – це триєдиної Русі і руський мір. І якщо є такі священники, які зрозуміли, до чого це веде, особливо під час повномасштабного вторгнення, вони переходять. Повну кількість, всю, я не знаю, скільки священників, ну, особисто я знаю 8 чоловік такі, які це в моєму спілкуванні такі, які перейшли. Хтось там в іншу єпархію, наприклад, Харківська єпархія знаю, там Полтавська наша єпархія до владики Федора. Ну, десь так.
Дякую. До пані Наталії запитання. Ви є головою благодійного фонду, співпрацюєте з представниками ПЦУ вже багато років. Наскільки, на вашу думку, церква, духовенство бачить і яку роль у наближенні нашої перемоги?
Українська церква, на мою думку, під час війни, збройної агресії займає важливу роль. В неї є своя ніша, яку може виконувати тільки вона. І Українська церква намагається повноцінно виконувати цю роль. Зокрема, це роль капеланства. Я знаю ряд священиків, які є капеланами тут, у військових частинах. Вони підтримують військовозобов'язаних і поруч з солдатами звершують богослужіння, просто спілкуються з ними на духовну тематику, причащають їх.
Угу.
І є ряд священиків, які часто виїздять у частини, пробувають там декілька днів, дехто і по декілька місяців разом із частинами подорожує і постійно підтримує. Я бачу, як Тут у Полтаві військові, які приїздять на ротацію, підходять до владики Федора або до когось священників в соборі, і вони зазвичай намагаються відійти і щось там розповідають. І я бачу, наскільки для них важливо поділитися, і авторитет священника є все одно, незалежно ні від чого, достатньо високим, і для бійців це дуже потрібно.
Ну, окрім капеланства, я так правильно розумію, що церква займається і волонтерською певною діяльністю, і допомогою.
Церква займається волонтерською діяльністю і на фронт, і для переселенців. Наприклад, нещодавно я спілкувалася з отцем Володимиром Макогоном з Кременчука. Вони кожного четверга видають 60 пакетів гуманітарної допомоги для переселенців. Кожного четверга ось уже 2 роки.
Угу.
Свято-Успенський собор в Полтаві виконує ту саму функцію. І багато священників у себе в районах точно так само допомагають переселенцям. Полтавський батальйон небайдужих декілька років поспіль привозить гуманітарну допомогу з Німеччини, і ми намагаємося священникам на парафії передати певну кількість таких гуманітарних пакетів, щоб вони могли підтримати людей. Тобто і гуманітарна функція, і духовна підтримка – це те, що виконує церква.
Ну добре, повертаючись до законопроекту про заборону УПЦ, який лежить у Верховній Раді, якщо Верховна Рада буде буксувати, скажімо так, які ваші подальші дії?
Наші подальші дії як депутатів від ЄС і взагалі обласних депутатів і депутатів усіх рівнів надавати цьому максимального розголосу і здійснювати суспільний тиск для того, щоб певні закони були прийняті, і ті навіть закони, які вже прийняті по відношенню до московських попів, просто виконувались. Тому що суспільство має знати, має усвідомлювати, по якій стороні воно стоїть і яке майбутнє воно для себе вибирає. Тому позиція чітка, послідовна для того, щоб заборонити діяльність московських попів на теренах України.
Олександр Анатолійович, що ви хотіли додати?
Я хочу доповнити, у нас є закони, які там ще прийняті в 2019 році, да, які б нам, наприклад, дуже сильно полегшили б роботу. Да. Там це закон про найменування релігійних організацій, так як приблизно називається. І згідно цього закону, всі церкви Московського патріархата, вони повинні мати назву філія Руської православної церкви в Україні. От. І цей закон якимось чином він був прийнятий, проголосований парламентом, був підписаний президентом, якимось чином він був покладений кудись і він зник з простору інформаційного. А, наприклад, людей вводять в оману, обдурюють людей. Да, ми Українська православна церква, ми тепер вже не Московський патріархат. Так була б вимога б закону вивісити назву на церкві, нам було б значно легше працювати. Вибачте, це є філія РПЦ. Нам, на жаль, держава і законодавці не дали можливість скористатися цим законом. Не знаю, що відбулося.
Є певна ієрархія, думаю, що святі отці підтвердять мої слова, там, де, як то кажуть, табелі про ранги. Да? Іде Кирил, після нього йдуть там архієреї якісь і так далі, і тому подібне. І є там в цій, як це кажуть, табличці пан Онуфрій, який також входив в структуру цього московського патріархату. І, відповідно, всі священники, ті, які слугують церкві Московського патріархату. Ну, про що ми мову ведемо? Вони можуть вести таку саму пропаганду, як здійснюють росіяни на свій народ. Але це не змінює цих понять. Вони як були на службі, так вони і лишаються. Вони створюють в тому числі фінансовий продукт, який спрямовують проти нашої держави. Не на розбудову, а на знищення. Вони розуміють, що місця їм тут уже нема. І я для себе то також чітко розумію, що це агонія. А свідомі люди, в тому числі святі отці, вони будуть переходити і слугувати в основному людям, тому що вони людям слугують. Але наше, знову ж таки, завдання до кожного із святих отців достукатись, пояснити, розповісти, що робота з людьми і служба Божа, вона відрізняється від служби небожої там, де освячують танки з ракетами і розповідають про священну війну. Та як може бути в християнстві священна війна? Ви що? Вбивати людей? Ну як таке може бути?
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.